Вітаю всіх, слава Україні! О, зараз я оці коврики з першого поверха їх виніс е, з своєї великої кімнати, привіз їх сюди. Ну і сам їх зняв, витрушую, повезу на мойку. Ну і знає, зараз одною рукою я оце все їх витрушую. Хочу показати вам як. Так, беру, бачите, я тако витрушую. Потім завішую їх сюди, нагору, тут є перекладина. Оце кину і буду так само вибивати, а потім повезу на мойку. Так, а зараз спробую їх повісити туди самому. О, прийдеться вилізти на стіл. Тільки що я цей стіл перетягнув. Ну і пробую. Так, бачите, руку перекладаю, зажимаю ліктем. Ой, коврик такий доволі тяжкий. Привіт. Ні, не треба. От бачите, роблю це все сам. Хотіли навіть мені допомогти. Ну, я спробую це все зробити самому. В сторону. Допомагаю ліктем. А тепер вже другий спосіб е, витрушувати придумав отак, бачите? І так само, бачите, ці порохи витрушуються. Так, тепер беру оцей коврик. І бачите, так само я витрушую. Отак. Одною рукою. А тут їх цих ковриків у мене багато. Ну, віник не взяв, зараз піду ще і віник візьму. Отак, бачите. Їх у мене дуже багато. А потім знову поїду туди, до себе у двір, і буду їх знову витрушувати. Так, це сьомий чи восьмий коврик. Так само його вже витрушую. Так, а ці коврики я вже повитрясав і везу їх у двір, щоб їх там е, додатково повибивати, як я повибивав отой великий коврик. Так, а це вже от миють коврики. Я їх всіх отак розстелив. Одною рукою. Микола, дай мою руку. Ось уже коврики я взяв, їх поправ, розвішав. Мені сусід Славчик поміг. Ось цей великий.
Вон так. Ну і ще один з моїх одних з самих довгих ковриків. Отак само стікає вода. Ну, пару днів хай воно собі висушується. Так, а тут отакий маленький коврик. Отож стоїть, сушиться. Так, а зараз з цих ковриків от приходжу сюди. Тільки що поміняв бензонасос. От бачите, цей бензонасос, він вийшов з строя. Бензина звідси витікала, лопнула мембрана. Ну і я оце все поміняв. Е, знімаю я лівою рукою, права у мене поломана. Оце все я робив лівою рукою. Так, оцей коврик я тільки що сам зняв, сам склав. Ось зняв звідси, він вже просушився. Так, і зараз його гружу в цю машину. Отут вже два коврика великих поставив. Так, це в мене другий поверх. Ну от зараз заходжу я в одну кімнату. От сюди мені хлопці допомогли занести от стінку, я її сам складав. Вони мені допомогли занести великі шкафи, оці нижні антресолі, верхні. Верхні я сам старався деякі заносити. Ну і їх одною рукою, одною лівою я їх взяв і поскладав. О, тут песик у мене, бачите, от зустрічає зразу при вході, зустрічає мене великий лев. Ну і ось така кімнатка у мене, бачите. Це одна кімната. Так само оцей диван я складав. Хлопці мені допомогли занести ці крісла. Так, а це у мене друга кімната. Так само от стінку мені допомогли занести хлопці. Я її заніс. От бачите, вона долі, доволі таки велика. Кімната має п'ять з половиною метрів на п'ять. Ну, і ось диван тут був. Стіл заніс, коврики так само я постелив. Ну і оце все я зробив буквально за три дня. Так само я поскладав оці всі антресолі одною лівою рукою, от, навіть оцю не задіював, тільки намагався працювати ліктем. Що, мама, коротше, ми з тобою поспоримо, що я сыграю сейчас на пианино.
Да.
Без репетиций. Що, ламбаду?
Ну, ламбаду, да.
Ну, надо репетировать. Ну, ничего, думаю, с репетициями потім зможу.
Ну да. Ну, пока что, да, пока что рука у тебя это.
Да, все. З одним пальцем граю. Отак взяв, заграв одним пальцем і, і без е, підготовки.
Ну да. М. У тебя все.